Доброго вечора сьогодні. Скажіть, будь ласка, які у вас плани? Так, в ресторан, ну ясно. Щось тут Трускавець, Трускавець, тут, звісно, віп, віп-слухач. Я вас сьогодні запрошую на е, музично-психологічну терапію. Бо плясати ще зарано, але ж треба трошки мозок перезавантажувати. І для вас сьогодні я привіз дуже файну українську програму із пісень, які ви знаєте. Це і «Ой у лузі», і «Україна переможе», і е, «Калина». Дуже багато буде пісень для того, щоб ми, знаєте, хто ходить по психологах, хто, той може розповісти про свій біль. А хто не може, той може виспівати. І сьогодні, слава Богу, і З С У є така, доброго вечора, нагода поспівати. Тому я вас сьогодні запрошую, будь ласка, давайте сьогодні зберемося і, знаєте, ми всі приїдемо в свої міста, і треба якісь залишити спогади. Як ми ход-, як нас приїжджав цей потяг. <laughs> Привіт! Пока работа. Юху! До Д К Шевченка. Скільки коштує? <laughs> Знаєте, <clears throat> хочу для вас заспівати. Я знаю, що не всі сьогодні прийдуть до концерту, тому що хтось в ресторан, в когось собачка втече, ще щось. Знаєте, хочу, щоб ви трошки ближче підійшли, тому що артист, бачите, метр п'ятдесят сім, здалек не побачиш. Я вас прошу. Ще, ще шажочок, ще шажочок, я до вас, ви до мене. Слухайте, ковіду немає в Україні, слава Богу, привіт. <laughs> Трошки ближче, будь ласка, підходьте. Знаєте, що енергія йде, но недалеко. Сьогодні я дуже хочу заспівати ту пісню, яку <clears throat> колись Ігор Васильович Кондратюк, дай йому боженька здоров'я, ну, знаєте, такі дилди такі в очках. Ох, <laughs> моя протиполеглість, чи як сказати, будь ласка, підскажіть.
Протилежність.
Протилежність, о, ой, я ж зараз другу мову <laughs> переживаю, вибачте. <clears throat> Він підказав мені пісню на сьомому ефірі X-Factor. Це пісня Океану Ельзи «Холодно». І знаєте, я з її вже йду по Україні чотирнадцять років. Я вже стільки років живу в Україні.
І знаєте, я дуже радію, що я вмію і можу співати вашою солов'їною мовою. І я дуже хочу, щоб ми зараз заспівали. Але ж давайте, знаєте, споч- спочатку не холодно, а спочатку «Ой у лузі». Ви готові?
Так.
Трошечки розпівка така, розпівочка. Давайте я кажу фразу, ви повторюєте. Ой у лузі
Червона калина.
похилилася, чому ж наша
Славна Україна
зажурилася?
Ми тую червону калину підіймемо.
Громчіше! А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Слухайте, ви ніби з ресторану вже. <laughs> Чекайте. Давайте трохи громчіше. Ця пісня стала другим гімном з початку війни, і вона, знаєте, коли хочеться виспівати весь свій біль, вона може дозволити це. Ще раз. Ой, у лузі
Червона калина
похилилася, чому ж наша
славна Україна,
зажурилася?
А ми тую червону калину
Підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Трошки краще, вже не вмирайте. <laughs> Слухайте, два роки вже війна, трохи віра і надія згасає. Дуже хочеться друг друга підтримати. Я вас прошу, не гавте часу, прийдіть сьогодні за настроєм. Прийдіть сьогодні, сьогодні не буде ніякого шоу-балету, нічого, ні музикантів, які будуть там. Сьогодні буде розмова тет-а-тет. Сьогодні буде і сміх, і сльози, сьогодні буде спів. Будь ласка, сьогодні дуже буде файний концерт. Тільки українською, наскільки я можу. А ви чуєте, я вже краще трошки, чим деякі депутати. <laughs> Зараз для вас хочу